Вітаю вас, 4 листопада. Давайте в цьому відео розберемо вчорашні заяви Зеленського. Тут їх багато, зараз ми все подивимося. Значить, так, про Куп'янськ він каже, що там йде зачистка, ми все зачистимо, ми все зробимо. Але поки я не буду казати сроки, ну, дати. Про Покровськ каже, що в Покровську ворог за останні дні не має успіху немає. В місті 300 окупантів. Саме там зараз відбувається 30% всіх боїв. Росія перекидає туди війська і обстрілює дронами і кабами цю територію. Лиманський напрямок без змін. Ситуація стабільна. Добропілля — важка ситуація. Я не знаю, давайте, ну, Куп'янськ, давайте питати. Про Покровськ я не знаю. Ну, я, може, і не буду це коментувати, тому що, ну, що там 300 окупантів і в них немає успіху за кілька днів, ну, в останні дні. Ну, військові кажуть зовсім інше. Кому вірити, я не знаю. Давайте будемо розбиратися. Так, Зеленський каже, що в Куп'янську йде зачистка. Ми все зачищимо, звільнимо територію від росіян. Куп'янськ без дат. Ну, понятно, що без дат. Контроль. Куп'янськ, сонце. І тут домовлена агресія. Повіше. Зупинка агресії, зупинка наступу, зупинка просування. Це тут може бути. На Куп'янську так, в принципі, може бути. Покровськ. Зеленський каже, що в Покровську 300 окупантів. Ситуація складна, але ворог не має успіху. Дуже сильні обстріли, дрони і каби. Це правда, що в Покровську 300 окупантів і Росія там не має успіху в останні дні? Це правда? Ну, там боротьба йде. Там йде п'ятірка жезлів, бойня. Бойня. В деяких ситуаціях там є тупік. Там є тупікові ситуації. Є ще якісь плани стосовно Покровська. Все одно карта уходу і 10 мечів. Я не знаю, дивіться, уход і 10 мечів. Уход і 10 мечів – це коли треба відійти, щоб не було 10 мечів, це жертва, це поранені, це вбиті. Ідуть розмови, щоб відійти, щоб не було 10 мечів, щоб всіх не знищили чи що. Стосовно Покровська, звісно, ну тут нема карт брехні, тут нема карт, тут є карта бойні, тут є карта зробити страх, страх є.
Знов загроза відлюдника, загроза окупації, повтор того, що було. Ситуація повторюється, як уже було. Я ж кажу, як було в Авдіївка, як було в Бахмуті, ось і Покровськ те ж саме. Так, далі Лиманський напрямок. Зеленський каже, що там без змін, ситуація стабільна. Лиманський напрямок. Ситуація стабільна. Колесо фортуни, важкість. Ну, зараз може і стабільна, але може погіршитись ситуація на Лиманському напрямку. Показує зміни на важчу ситуацію. Вони там можуть почати наступ. Ось, Лиманський напрямок, найближчий час може розпочатися наступ. Карта дороги. Добропілля. Ситуація непроста. Наші тримають позиції. Росія стягує туди сильні війська і готує реванш. Добропілля ситуація. Що чекає далі Добропілля? Да, агресія і стягують ресурс, зміни, смерть, удари, сильні удари. Перемога. О. Що чекає Україну, Добропільський напрямок? Відлюдник, бойня. Да, Добропільський напрямок теж може стати більш, ну як би так, більш активним, ніж зараз. Так, це правда. В принципі, все правда, що він каже, окрім Покровську, ну, можливо, він не хоче якось прямо казати. Ну, я сказала те, що показує. Йдуть розмови про те, щоб відійти і не було 10 мечів. Там є тупікові ситуації складні. Командири не повинні боятися доповідати про втрату наших позицій на передовій, каже Зеленський. Головне – зберегти життя людей. Збережемо життя людей, зможемо далі продовжувати захищати свою країну. Якщо не збережемо життя людей, то захищати буде нікому. Ну, це, в принципі, правда. Ну, це реально правда. Командири не повинні боятись доповідати правду, що відбувається на передовій. Зеленський. Я розумію, на що він натякає. Зараз подивимось. Ну да. Війна, сонце, луна. Да, війна, сонце і луна. Приховують щось від імператора, від керівників, від командування. А як так? Ну, а як так можна приховувати? Знов жриця, приховують. Приховують вибір, щось кажуть, а щось не кажуть. Важко військовим, важкість військовим, завершення, неможливість виконати ці завдання поставлені. Задачу ставлять, а цю задачу виконати неможливо. Тому вони і не доповідають повністю все. Тому що полетять голови, вони за себе бояться, за ці командири, за себе бояться в першу чергу. Не за звичайних військових, а за себе, за свої посади.
Таке відбувається, мені здається, всюди, де йде війна. А ну-ка, Зеленський натякає на те, що командири повинні казати правду про втрачені позиції. Це він натякає на Покровськ, що там втратили позиції і вовремя не сказали. Це він за це? Угу. Очікувані. Зв'язані руки, карта відходу. Це навіть не те, що, а просто недостатньо було ресурсу, недостатньо було сил, недостатньо було людей, і просто військові якось ну, пішли, вони врятували своє життя. Ось бачите, були обмежені, і вони пішли, розвернулись, пішли, тому що рятували своє життя. І про це якось не доповіли, а ті просунулись. Це стосується Покровська. Ну, знаєте, не змогли психологічно захищати, не було чим захищати, не було сил захищати. Ну, все, що завгодно може бути. Це могло статися в Покровську. Ну, тут нічого дивного, це війна. Хтось витримує, хтось не витримує, а там військові, які вже по кілька, може вже і 4 роки на фронті, а може і більше. Як вони можуть оце все витримати? Як? Ну, вони ж не кіборги. Далі Зеленський вчора каже, що я не бачив європейського плану щодо закінчення війни. Як це не бачив? То він, ну, нещодавно ж він казав, що ми з Європою розробляємо план. І цей план був, я його робила про нього розклад. Тепер він не бачив плану. Ну як це? Цей план що, мінятись буде, чи що? Зеленський каже, що не бачив план, європейський план щодо завершення війни. Так він не європейський, він був європейський разом з Україною. Ну як можна його не бачити? Важкість, військові. Я щось тут трошечки не розумію. Відлюдник, розбите серце і сім мечів, зірка, надія на зміни, страх, домовленості. Там щось міняти будуть в тому плані. Таємниця, таємниця, Росія, захист, нібито Росія той план не прийме, але це ми вже і так знаємо, що вона не прийме. Там можуть щось міняти, там може щось буде таємне, приховане щось. Я не розумію, як можна не бачити план, який розробляється Європа з Україною. Значить, він ще не завершений, чи як? План європейський щодо закінчення війни в Україні, і європейський, і український, він що, ще не завершений, цей план? Сім мечів. Хитрість, обман і підступність. Відлюдник. Приховано. Приховано щось там, тобто ми не все знаємо про цей план. Там багато чого прихованого і є хитрість, обман з цим планом.
А чого хитрість і обман з цим? Знов таємниця. Приховують якусь. А, Зеленський, може, каже того, що він ну, реально може не знати. Цей план може ще бути, да, він ще якось доробляється, і тут таємниця, і щось приховують, і щось обманюють. Тобто щось є в цьому плані приховане. Або якась підступність є. Є хороші сигнали щодо підвищення зарплатні для військових в наступному році. Чи буде підвищення зарплатні для військових в наступному році? Зміни. Відлюдник, рух. Перемога, зірка, уход. Плани. Ну, та тільки плани. Це тільки плани. Гроші будуть на підняття зарплат військовим. Військові частково. З грошима дуже важко. Ну, з грошима дуже важко для військових. Поки не показує мені, що реально піднімуть зарплатню і так нормально. Ні, не показує. Поки що пошук, відлюдник, а грошей особо і нема. Будемо шукати гроші. Знайдемо, підвищимо, не знайдемо, не підвищимо. Так, і в Україні до кінця листопада будуть виробляти 600-800 дронів на добу перехоплювачів. Також в Україну приїде команда США з питання дронів. Будемо обговорювати виробництво безпілотників. І також Україна розробила свій безпілотник типу Mavic, але він краще і міцніший, і далі, ну, далі летить. Ось так. Дрони. Дрони, які буде виробляти Україна. І перехоплювачі, і такі, і FPV, і інші. Ну да, карта повітря. Зв'язати руки. Повітрю зв'язати. Да, треба, щоб було їх багато, щоб зв'язати руки ворогу. Тому що це війна дронів. Дрони, Україна. Військові. Да, військові чекають дронів. Для них це найважливіше дрони. Ось. Росія, Україна, зміни. Правосуддя. 10 мечів. Росія, Україна, зміни. Ну, тобто, оці дрони, да, в кого більше дронів, той і керує фронтом. Получається так. В кого більше дронів, той і керує фронтом. В кого більше цього ресурсу, той і знищує ворога. Тому це дуже важливо. Ось такі справи.